Над законопроектом про медіа українська влада працювала впродовж десятиліття. Власне, за цей час документ частіше все видозмінювався, але 31 березня 2023 року закон таки вступив в дію. Вітаю, це програма «Акценти». І сьогодні ми детальніше поговоримо, що ж зміниться для медійників, блогерів та споживачів медіаконтенту. А до розмови ми запросили Оксану Новосельську, представницю Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області. Вітаю вас, пані Оксано. Чудово виглядаєте. Власне, давайте почнемо з конкретики. Чому, власне, потрібно було змінювати цей закон, який був майже 30 років в Україні? Чому важливо було це змінити?
Вітаю всіх слухачів. Так, наш старий добрий закон працював 30 років. Але він був ще створений в 90-х роках. Тоді люди не мали навіть ще мобільного телефона. Зараз, як ви знаєте, всі вже користуються мобільними телефонами, інтернетом. І зараз в нас онлайн-медіа перейшли в пріоритет. Навіть коли почалася повномасштабна війна, всі кинулися в телеграм-канали, Ютуб, Фейсбук. Інформацію шукали на сайтах новин. І це такий показник, що треба було щось міняти. Тому що наш закон, він регулював тільки радіо, телебачення. Але це неправильно, тому що регулятор має регулювати всі медіа, не тільки радіо і телебачення, онлайн-медіа, друковані медіа, провайдерів. Всі-всі медіа мають регулюватися, вони всі мають бути в однакових умовах. І цей закон був не тільки на вимогу ЄС прийнятий, але і його сам час.
Ну так, це ще майже незалежність, як тільки почалася так Україна, як така.
його сам час запросив <laughs> в Україну.
Власне, у самому законі про медіа прописані конкретні норми, які регулює Нацрада. Власне, часу дуже багато займе, якщо ми пройдемося супер-супер деталізовано про кожне, але хотілося б поговорити для початку про найбільш популярний по запитах, навіть прості люди, які споживачі контенту. І цікавлять, як будуть перевірятися онлайн-медіа і про кого саме це? Що це за такі онлайн-медіа?
Ну, онлайн-медіа зараз у нас рахуються в Україні, будуть регулюватися, це веб-сайти. Ютуб-канали, Фейсбук, телеграм-канали. Це не входить в компетенцію Нацради, тому що Нацрада не може користуватися юрисдикцією інших країн.
Нацрада може користуватися тільки нашим законом про медіа. Ютуб-канали можуть бути регульовані або Фейсбук, або тільки тоді, коли там будуть грубі порушення, і Нацрада зможе звернутися до адміністратора каналу з проханням, щоб заблокували тих чи інших блогерів.
Угу.
А фактично у Нацради немає таких інструментів, щоб вони могли закрити якийсь канал, або блогера закрити, або радіо закрити, або телебачення закрити. Нацрада може, як і раніше, звернутися тільки до суду, і суд вже приймає рішення.
Угу. А взагалі цікава ваша думка, от, власне, блогери. Вони себе зараз називають інфлюенсерами, що означає лідери думок. Лідери думок – це люди, які впливають на соціум, тобто їх дивляться і малі, і дорослі, і усі, і тобто вони теж мають вплив, і кажете, ви не штрафуєте і не впливаєте. Але чи маєте якусь, можливо, цензуру, чи просто можете запит дати блогеру, сказати, що, мовляв, не говоріть про те, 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 бо...
Ну так, вони не будуть нашими ліцензіатами і реєстрантами, не будуть. Але в нас закон про медіа, він діє на всій Україні, всюди. В Україні закон про медіа – це основний для всіх медіаресурсів. І вони по-любому мусять його дотримуватися. Особливо стаття 36, стаття 119 і стаття 42. Це ті статті, які забороняють, заборонні статті.
Що це за статті? Угу.
119 стаття якраз з'явилася тоді, коли почалася оця агресія в 19-му році, її ще почали розробляти. Це заборона російської обмеження щодо російської агресії, збройної агресії. 42-га – це захист дітей. Це теж дуже важлива стаття. 36 – це взагалі обмеження щодо змісту інформації. Якщо ті статті будуть порушуватися будь-ким, вони все одно будуть, Нацрада все одно буде реагувати. Тим чи іншим способом. Які в нас є інструменти? Приписи, в першу чергу.
Угу.
Приписів, наприклад, для онлайн-медіа може бути 5 на місяць. Аж тоді будуть штрафувати, якщо вони будуть повторювати, повторювати, повторювати свої порушення. Для радіотелебачення 5 приписів на рік, а потім вони через рік все скасовуються, ті всі приписи. Якщо будуть порушуватися далі закони, то буде штраф,
Угу. Який?
великий штраф. Штрафи дуже великі зараз. До 150 тисяч може досягати, якщо грубе порушення. Може досягати менший штраф, в залежності від того, яке порушення. Штрафувати можуть всіх буквально. І якщо до медіа, можна сказати, вони далі порушують, тоді Нацрада має право звернутися до суду, бо Нацрада <laughs> ліцензії, реєстри видає.
Угу. Власне, тобто навіть якщо блогери офіційно не зареєстровані, так, в Нацраді, вони все одно підлягають перевірці і їх теж будуть штрафувати, якщо будуть порушення.
Все одно, якщо вони роблять грубі порушення, все одно Нацрада, я вже казала, буде звертатися до адміністраторів каналів тих чи інших.
Так. Угу. А чи можуть вони зареєструватися як представники медіа?
Звичайно, можуть. Вони зареєструються і будуть мати всі гарантії як захисту, як журналісти.
Захисту, так як так? Угу.
Вони будуть повноцінними журналістами.
Дуже цікаве питання про телеграм-канали. Власне, вони стали такою платформою найголовнішою, де ми черпаємо інформацію.
Так.
Дуже багато створилося нових під час війни. Як з цими телеграм-каналами і що з ними будуть робити?
Ну, телеграм-канали, звичайно, це новини в першу чергу. І зараз всі потребують новин. Люди зараз у нас в Україні в першу чергу звертаються в інтернет, в телеграм. Вони, звичайно, деякі зловживають, деякі хочуть зробити собі якісь бонуси. Але по-любому, якщо вони будуть робити грубі порушення, їх будуть за це карати.
Можливо, ще щось про блогерів, яке щось ми не озвучили, ви маєте сказати. Треба їм реєструватися, власне, отак просто ваша порада. От у мене є, не знаю, мільйонна аудиторія, і я хочу достукатись до людей як інформаційний блогер, тобто майже журналіст. Я маю прийти в Нацраду, так, зареєструватися і стати повноцінним.
А там дуже зараз дуже проста процедура. От саме 18 травня були вже прийняті перші нормативні акти. І там є вже всі заяви. Береш ту заяву, вона дуже проста, заповнюєш її і все. І надсилаєш в Нацраду. Там в Нацраді на сайті є повністю поступова така інструкція, як це зробити. Ну що, заповнюєш заяву. Блогери мають сплатити збір.
Знаєте, багато переб'ю вас, перепрошую, багато блогерів скажуть, для чого це мені, якщо я і так вже без цієї угоди. Потрібно їм це робити, чи все-таки...
Ну так, вони будуть мати офіційний статус, будуть мати гарантії з акредитації, професійної діяльності, можливість брати участь у тендерах, конкурсах, також у діяльності органів спільного регулювання, зараз ми про них проговоримо після їх створення, будуть мати право на висвітлення діяльності органів державної влади.
Ага. Угу. Грантах, так. Угу.
Ну і до них буде більш ліберальний підхід до застосування санкцій у разі порушення.
Круто.
Так що Ну, може, хтось навіть має амбіції, я вже от професійний журналіст, я не просто блогер, може записатися в Тернопільську спілку журналістів.
Угу. Навіть так, бачите, круто. Добре, окрім онлайн-медіа, Нацрада регулюватиме також друковані медіа і ще є перелік нормів, які можете сказати щось таке, що найбільше зміниться, щоб нас не забирало часу, бо ефір обмежений.
Та, провайдери там. Угу.
Що таке найцікавіше і, можливо, прям максимально змінилося або додалося?
Ну, максимально змінилося то, що додалися ще, крім онлайн-медіа, ще друковані медіа.
Угу.
Друковані медіа, вони взагалі тоді дуже були проти, щоб Нацрада їх регулювала.
Чому?
Вони кричали всім, всюди, завжди, нас не треба регулювати, Нацрада буде нас
Цензура, умовно, можлива буде, так?
цензурою придушувати.
Її не буде, так?
Цензури в нас в Україні немає і немає в законі про медіа цензури. Я ж сказала, що тільки 3 статті, які <clears throat> будуть забороняти ту чи іншу діяльність, грубі оці порушення.
Угу.
Почитайте, будь ласка, ці статті, вони потрібні.
В відкритому доступі, до речі, все відкрито, можете всі переглянути.
Так, в відкритому доступі, там все достовірно, все розписано. І нема там ніякої цензури. Абсолютно.
Угу. Ну, друковані медіа зрозуміло, що таке нелінійні аудіовізуальні медіа, що таке провайдери платформ спільного доступу до інформації, слів дуже, дуже багато і дуже таких важких.
Так. Так, зараз дуже багато там нової такої слів, дуже багато всякої інформації. Ну, що вам скажу? Провайдери програмної послуги – це наші, по-простому скажемо, кабельщики. Оце дроти заходять до хати.
Ага. Угу.
Так. Вони теж надають послуги телебачення і радіо. Вони, в принципі, були регульовані як провайдери, і зараз вони будуть регульовані далі.
Угу.
Провайдери спільного доступу, вони будуть ще, це все буде ще розроблятися в законі. І як вони будуть регулюватися, я зараз вам розкажу пізніше. Тому що зараз треба головне зареєструватися всім, і інформаційним агентством, і онлайн-медіа, всі, хто хоче зареєструватися, і друкованим медіа.
Ага.
Заяву пишете, відкриваєте сайт, там є рішення 350 за 18 травня 2023 року. І на сайті все розписано. Заповнюєте заяву, І там нема ніяких проблем. І надсилайте в Нацраду. Нацраду треба надіслати або в електронному вигляді nrada.gov.ua і поставити електронний підпис, або в паперовому вигляді, можна так, на Прорізну 2. Там всі адреси є, це дуже просто зробити, заяви спрощені, дуже прості. Там навіть не треба називати контент, який ви будете, просто формат, наприклад, інформаційний, чи дитячий, чи розважальний.
Угу. Угу. Угу.
Ну і все. І ви вже зареєстровані.
Давайте ще пройдемося по порушеннях. Тобто, власне, чи це медіа, блогер, так, чи просто друковані видання, які найгрубші порушення це в заголовку, в тексті, в контенті. Тобто, давайте якось, можливо, умовно зробимо три таких точних порушення, які не можна продукувати як війна, так?
Ну, я вже сказала про порушення. 36 стаття – це взагалі всі порушення, які обмеження щодо змісту інформації.
Так.
Це зміна конституційного ладу в Україні.
Так. Угу.
Там 14 новел в тій статті.
Угу. Угу.
42 – це заборона захист дітей. Не можна дітей використовувати, знущатися над ним, жорстокість, ну і так далі.
Угу. Угу.
Там не тільки жорстокість з дітьми, 36 стаття за жорстокість з тваринами.
Угу.
Ну і 119 – це обмеження збройної агресії. Оце три статті таких самих головних, яких треба.
Це важливо підкреслити, щоб ми
Так, ну важливо ще підкреслити те, що будуть після того, як всі будуть зареєстровані, тому що згідно календарного плану Нацрада має запровадити цей закон на протязі року. Взагалі всі мають зареєструватися фактично на протязі року, ну, до 31 березня 2024 року можна реєструватися.
23-го. Угу.
Потім теж можна буде реєструватися, тільки треба буде сплачувати ще там збір, ну то невеликий збір можна сплатити.
Угу.
Але зараз є свідоцтво, ну, я маю на увазі друкованих медіа, вони за допомогою того свідоцтва можуть безкоштовно зареєструватися.
Краще це робити цього року. І, ага, так.
А зараз от Національна рада вже прийняла, я вже сказала, 18 числа оці всі заяви, з якими можна зареєструватися. А потім Національна рада 30 вересня буде створювати органи спільного регулювання. Тобі ж всі медіа, які будуть зареєстровані, всі онлайн-медіа, друковані медіа, радіо, телебачення, всі зможуть прийняти участь в тих органах. Ті органи в кінці кінців Будуть розробляти кодекси мовлення, і за допомогою тих кодексів мовлення вже будуть вироблені основні моменти мовлення в Україні. Десь рік-півтора вже ми будемо мати зовсім інший інформаційний простір в Україні.
Дуже цікаво почути на завершення вашу думку, як цей новий закон про медіа вплине першочергово на українського глядача. Що зміниться от для нас, споживачів? Так по-простому. Тобто ми відчуємо цю різницю?
Ну, звичайно.
Чи якщо не будуть порушень, то ні?
Закон про медіа, його ціль подолати превалювання приватного інтересу власників медіа, інтересу політиків, інтересу бізнесу, який впливав на медіа, щоб превалював суспільний інтерес. Це саме головне. І правдива інформація, ноль дезінформації, бо всі хочуть правду. І це теж дуже важливо для суспільства, для нашого, тому що ми постійно, постійно самі себе <laughs> обманюємо.
Дякуємо вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивились. Це була програма «Акценти». Бережіть себе.